Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні готуємо бабусин пиріг. Готувати буде Ярослав, той хлопчик, про якого ви часто чуєте, але мало хто його бачив. Перелік інгредієнтів, як завжди, знайдете і під відео. Отже, з'єднуємо цукор з яйцями і перебиваємо до однорідності. Славчик – це, власне, і є наша рушійна сила, яка допомогла створити цей канал. Далі додаємо варення, таке, яке любимо. Славчик у нас хлопчик з особливими потребами і багато що він робить нетипово, як для звичайних дітей. Але ми дуже радіємо, що синочок вже так багато всього досяг і багато чому вже самостійний. Далі додаємо кефір. Ярославко все завжди нюхає і пробує пальчиками. Для нього це важливо. Плюс важливо зробити ось таке коло. Збиваємо це все міксером, додаємо соду і знову перебиваємо. Сонечко так пече в плечі. Додаємо просіяне борошно. Перемішуємо міксером до однорідності. Пиріг готується дуже швидко. І направду дуже смачний, особливо із чаєм. Ось на прикладі Славчика ми можемо показати, як люди з особливими потребами, дитина з аутизмом може абсолютно повністю себе реалізувати. Перекладаємо форму, змащену олією, і відправляємо в розігріту духовку, випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно сорок хвилин до готовності. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Хай вам все вдається, друзі!